З початку року на території Лозівщини сталося 45 дорожньо-транспортних пригод, з яких 6 аварій з постраждалими. Нарядами ГРПП за керування транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння складено 56 адміністративних протоколів. 4 січня о 15:30 в селищі Краснопавлівка 20-річний водій автомобіля «Ауді» не обрав безпечну швидкість руху та безпечну дистанцію, внаслідок чого допустив зіткнення з автомобілем «Volkswagen», який рухався попереду. Внаслідок аварії ніхто не постраждав, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. У відношенні 20-річного чоловіка складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 12 січня 45-річна водійка, керуючи автомобілем «Тойота», рухалась заднім ходом з парковочного майданчика, не впевнилась в безпечності своїх дій, допустила зіткнення з автомобілем «Форд». У відношенні жінки складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 11 лютого близько 18:50 на трасі між селами Іванівка та Садове Лозівського району автомобіль ВАЗ під керуванням 58-річного водія допустив наїзд на чоловіка. Від отриманих тілесних ушкоджень 46-річний пішохід загинув на місці події. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. 13 лютого на автотрасі Харків-Мерефа-Павлоград водій транспортного засобу САП під керуванням 41-річного чоловіка здійснив виїзд на полосу зустрічного руху, де зіткнувся з транспортним засобом ВАЗ. В результаті ДТП водії тілесних ушкоджень не отримали. На 41-річного водія складено адміністративний протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. 15 лютого 38-річний водій автомобіля «Джип» по вулиці Танкістів не виконав вимогу знаку «Перевага зустрічного руху», не вибрав безпечної швидкості руху, не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем марки «Нісан», який зупинився попереду. Внаслідок цього обидва автомобілі отримали механічні пошкодження. Найчастішими причинами дорожньо-транспортних пригод, що сталися з вини водіїв, є перевищення швидкості, недотримання дистанції, недотримання черговості проїзду, неуважність, нетверезий стан. У свою чергу, пішоходи також можуть спричинити ДТП під час переходу дороги в невстановлених місцях, ідучи уздовж проїзної частини та перебуваючи в нетверезому стані. Тож закликаємо всіх учасників дорожнього руху до відповідального ставлення одне до одного. Це є запорукою збереження вашого життя.